Єнс Столтенберг сказав, що Україна може вступити в НАТО і отримати гарантії безпеки по 5 статті, навіть не дивлячись на тимчасово окуповані території. Більше того, він навіть наводить приклад, де Сполучені Штати такі гарантії давали. Цей чолов'яга мені подобається все більше, чим далі він від відставки, тим більше політичних секретів він нам розказує, які він боявся та соромився сказати, будучи на посаді генсека. Але це добре, ним ми зможемо підпирати потрошки Марка Рютте і наших партнерів, які теж поки що соромляться. Але ще є гарна новина, і з цим будемо працювати, зараз проаналізуємо. Є ще гарна новина: на Донбасі зажмурили 6 північно-корейських офіцерів. Тобто їх там нет, а їх там пристрелили. Був приліт, наші організували, 20 офіцерів поклали. Що, власне, сталося, що вони там роблять? І знову ж таки, крім корейських офіцерів, є ще інформація про декого іншого. Ну а Фіцо повністю переобувся, і це прекрасно, їде на Закарпаття, українське красиве Закарпаття, тому що відкриває завод, який буде будувати ракети, точніше снаряди для України. Які деталі, давайте аналізувати. Ну і кілька слів по Боріса Джонсона і Трампа. Там ідуть свої виборчі баталії, теж трошки розглянемо. Підпишіться на цей канал, порекомендуйте друзям, а ми з вами починаємо. На Донбасі <laughs> дійсно сталася прекрасна новина, про це пишуть українські видання, багато українських видань. От, про це пишуть південно-корейські видання з такою не без іронії, не без посмішки, що якраз таки 3 жовтня на тимчасово окупованій українській території, яка контролюється окупантами з Російської Федерації, загинуло понад 20 військових. Відбувся приліт. З них це 6 корейських офіцерів. Росіяни їх вчили, як атакувати. От, вони типу прибули для проведення консультацій зі своїми російськими колегами. Ну і, власне, ще 3 були, до речі, поранені. І росіяни їх вчили, показували, як все відбувається, як особливі там батальйони вести в атаку. От, і щось пішло не так. Замість атаки довелося відступати. От, і якраз таки північно-корейці зрозуміло, що краще не допомагати Росії, тому що ось це може завершитись саме ось так. Плюс на цю інформацію можна покласти The Times, який написав велику статтю зараз по Україні, і в якому каже, що Росія більшість снарядів, а це 1,5 мільйони, отримує з Північної Кореї. 3 вона використовує загалом, 1,5 з яких шлють із Пхеньяна. Путін став залежний від цього маленького товстенького карлика, ну, от диктатора. І, власне, Путін викупає зараз за гроші те, що Радянський Союз і Сталін давали туди безкоштовно. Отак от, сім'я Кім Чен Инів можуть торгувати, коли хочуть, коли вміють. Єдине, що видання каже, що половина з цих снарядів порожні, вони не стріляють, але тим не менше Путін їх купляє, бо інших можливостей купувати їх немає. Ну і що каже джерело, ми не бачимо жодних ознак того, що Путін відступає від своєї головної мети підкорення суверенітету України. Я не бачу жодної перспективи для переговорів в найближчому майбутньому, каже джерело. Ну от що, мовляв, навіть ці снаряди Путін буде закупати, атакувати, ну і, власне, Вугледар в приклад. Ну і Захід теж не збирається відступати. Прем'єр-міністр Фіцо, от, який отримав по шапці спочатку від України, потім від Заходу, і каже: слухайте, а ми й заводик можемо збудувати вам, 155 снаряди будемо робити, да, не Північна Корея, але 300 тисяч будемо робити. Там пішла мова, що, мовляв, ну так, типу, є історія, що 20% тільки Україні, але їхні міністри самі почали казати, ну, типу, спочатку да, але потім ви ж самі знаєте, куди воно піде, піде до вас. Типу, мало на ЄС і НАТО, але, типу, оскільки у вас війна, вся ця зброя піде в Україну. Да, 300 тисяч – це ще не 1,5 мільйони, як в Путіна з північнокорейцями, але, тим не менше, ми бачимо, що діалог почався, заводи будуються на кордоні з Україною. Знову ж таки, треба говорити з НАТО і з Заходом, друзі, не на кордоні з Україною. Словаччина політично нестабільна при Фіцо. Будуйте в Україні. Вам є Закарпаття, вам є Волинь, вам є Львів. Не хочете, ви можете боятися робити в Харкові, найкраще це робити там. Тоді кордон НАТО, коли ми вступимо, буде захищений по крайньому периметру. Розумієте? В Дніпрі в нас дуже багато є приміщень, які знаходяться дуже глибоко під землею, і ніхто їх там точно не дістане. Тому треба виходити з Словаччини, але це, до речі, говорив міністр оборони Роберт Калиняк. Але все рівно добре, що будують, ми отримуємо додатково, і Захід не прогинається перед Путіним чи північнокорейцями, ну от, а будує заводи і допомагає Україні. Загалом Тайм вийшов з великою статтею теж, в якій каже, що Захід все менше і менше боїться ядерних погроз Путіна. І це прекрасно. Все більше допомагають Україні, а ці погрози сприймають як аргумент до навпаки. Ви погрожуєте тут? Окей, ми їм більше допомагаємо. Ну, поки що ця допомога не є переважаючою на полі бою, і це треба казати відверто, так не кинули, так допомагають, але все рівно це не тотальне, фінальне, що б ми хотіли. Давайте чесно. Але, як мінімум, навіть <laughs> на словах ми знаємо, що політичні рішення формуються із того, що спочатку хтось щось скаже, це стає політичною ідеєю, а потім політичним рішенням. Єнс Столтенберг, перші дні на пенсії, людина дає інтерв'ю, підводить підсумки свого перебування на посаді. Дійсно, Почав говорити більше. До речі, він дав інтерв'ю The Financial Times. І почав говорити більше, ніж говорив до цього, став більш розкутим, як Борис Джонсон своєю книжкою Unleashed. От. Але це добре. Чому? Тому що він насправді все рівно сприймається як чинний, ну, точніше так, не як чинний, але як людина, яка впливає на рішення, яка формує рішення. І насправді непогано. Расмуссен працює на Україну, Столтенберг підтримує Україну, і це попередній через один, попередній і чинний теж за нас. Це непогана комбінація для вступу. Так що каже, власне, Столтенберг? Він каже класну історію, що все, що вам казали до цього, а це казав він, що ви не можете вступити через окуповані території, неправда. Дивіться, Японія. Да, вона не в НАТО, вони відкрили офіс НАТО, там все в них нормально, але в них 100% гарантії захисту від Сполучених Штатів. Тобто Японію обороняють Штати, ви знаєте, в них там немає армії в прямому значенні, є там дуже сильна внутрішня поліція, типу там нашої місцевої самооборони, ну от, і територіальної оборони. Вона там озброєна, але, знову ж, не так, як потужна армія, наприклад, Китаю, чи, наприклад, Індії, чи, наприклад, будь-якої іншої країни. В Кореї навіть більше можливостей по обороні, ніж в Японії. Але вона захищена Штатами. Реальні гарантії типу натівських вони мають. Але Столтенберг каже, дивіться, в них частину території 20%, 30 навіть відсотків, окуповані Росією. Це Курильські острови. І Японія не визнає окупацію. Вона досі знаходиться в режимі в стані війни. До чого це я? Я вам говорю про те, що, каже Столтенберг, що можна вступити, навіть маючи окуповані території, не визнаючи їх. Тобто вступ можливий зараз. Ні Столтенберг, ні я не закликаю до окупації території, вступу в НАТО. Вступ в НАТО всіма територіями. Але питання, коли вступ? Коли все вернем чи зараз? Ну, якщо дають, треба брати зараз. Він вперше, от на моїй пам'яті, з часів Кучми, коли взяли курс на НАТО і вшили його в Конституцію, знав щось другий президент, і його відома книга «Україна не Росія». Розумієте, ось це, що зараз пішло. Столтенберг каже вперше за 20-30 років, що да, можете вступати, проблем немає. Він каже, так Німеччина ж так само. Північну Німеччину, Західну Німеччину захищали, Берлін захищали, Східну, коли вернули, тоді включили до НАТО. І все нормально. Тобто він каже, формули є і таких прикладів безліч. Давайте це робити, каже Столтенберг, і хоче дійсно підтримувати Україну. Ми йому дякуємо за його роботу, дякуємо за ці ідеї, тому що п'ята стаття може застосовуватися. Я вам ще говорив раніше, до слів Столтенберга є ще шоста стаття. Якби просто наші політики сідали і читали це, і знали це, було б трошки простіше, але окей. В шостій статті пишуть, що потрапляє під захист, а що не потрапляє.
Я вам говорив, французькі острова, де в Каледонії їх не захищають від сусідніх племен F-35 американськими. І так само каже про це Столтенберг, що є території, які не захищаються, і там це чітко написано. Але він каже, треба розуміти точно кордон того, що ви контролюєте. Ось така, ну знову ж таки, ми ж не знаємо, що робити з Курськом. <laughs> Вступає він з нами в НАТО, не вступає. До речі, можемо провести референдум. Якщо в Курську провести референдум, сказати: друзі, а тепер ви виходите з Російської Федерації, вступаємо разом з Україною в ЄС і НАТО, не впевнений, що рейтинги Єдиної Росії і Путіна там будуть вищими. Ну, менше з тим. Це інформація, яку ми бачимо від Столтенберга. Я вважаю, що це треба нагнітати. І зараз, по моїй інформації інсайдерській, ми їдемо на Рамштайн, веземо два питання. Глибокі удари в тил Росії і заявка на вступ в НАТО. Чесно, ми вже про неї говоримо приблизно як про безвіз. Треба брати, треба дотиснути, додавити, знайти оцю спільну мову і зробити. Власне, що відбувається, ще два слова про Штати і Британію, це наші союзники. В Боріса Джонсона якась чорна полоса почалася, він презентує свою книжку і зривається два інтерв'ю. Незрозуміло. В одному кажуть, ну, зняли технічно. Типу журналістка випадково йому кинула питання, раз в нього є питання, ну, значить, інтерв'ю не цікаво і взагалі не за стандартами, тому ні. Ну, виглядає, як злили. Другий раз журналістка не погодилась на умови, які запропонував Борис, хоча він так робить часто, типу, не записуй аудіо, не робіть того, не робіть того, прийди, послухай, потім напишеш і піде. Вона каже, ні, мені не підходить, друге інтерв'ю зривається. Щось відбувається в Британії, чи Боря посварився зі своїми спонсорами і медійними магнатами, чи влада його там, знову ж таки, опозицію, <laughs> придушують опозицію, не знаю, не знаю. Але от просто з вами ділюсь, бо потім ця історія може вирости в щось дійсно важливе, ну от, або навпаки і залишиться неважливим. Але повторюю, що книжка скоро виходить, будемо читати там і про хворобу королеви, і про рейди на голландські заводи, одним словом, багато всього. Ну і останнє, що я вам теж хотів сказати, ну, воно не найголовніше для нас, але в будь-якому випадку треба жити в цьому глобальному контексті, особливо тих країн, які прямо чи опосередковано впливають на безпеку життя в Україні. Це Штати, Британія, ЄС і багато інших, тому це треба розуміти. Трамп, давайте не так, є <laughs> дві позиції. Ізраїль хоче вдарити по ядерних точках, по ядерних вузлах Ірану. Ізраїль хоче. Але Байден каже: стоп, цього не робіть, це не те, що ви хочете, це не те, що вам треба, ядерна безпека, вона над схваткою, ну, точно не робіть. І, як ви вже здогадалися, виходить Трамп і каже: Ізраїль, вдарте по ядерних точках, вдарте по ядерних вузлах, вдарте по ядерних об'єктах, це те, що вам треба. Ви цього хочете, тому зробіть, покарайте цих поганців. <laughs> Отак от. Дві кардинально різні думки щодо ударів Ізраїля по Ірану. Два різних типи лідерства, і ці два типи лідерства вже практично за місяць зустрінуться. Правда, Байден в обличчі Камали Харріс і Демократичної партії, Трамп в обличчі себе і Республіканської партії зустрінуться, і українське питання точно входить в топ-3 найважливіших питань. І, власне, теж в нас дуже багато від цих виборів залежить. Друзі, в мене дуже просте запитання. Столтенберг. От мені дуже це важливо, тому що це питання часу. Вступ основної, назвемо, як, знаєте, в Китаї, материкова частина Китаю і Гонконг. Да? Україна може зараз це реалізувати? Захід можна додавити чи ні? Столтенберг дуже недурна людина. Він же був прем'єр-міністром в своїй країні два рази. Тут цим генсеком два рази. Він дуже розумна, глибока, непопулістична, до речі. Це один з останніх політиків старої закалки. Реально, який рахує рішення, рахує математику. І що він каже? Що можна вступити, треба політичне рішення. А. Чи зможемо дотиснути? Б. Ми знаємо, що це Штати і Німеччина це рішення приймають. От якраз таки розуміючи непередбачуваність Трампа, послідовність Камали Харріс, ми це розуміємо, фрустрації в Німеччині, де ліві праві проросійські підпирають Шольца, чи зможемо в таких умовах ми зараз дотиснути, знову ж таки, перспектива року реальна. Швеція і Фінляндія вступили за рік. Тобто, нова реальність прийде коли? Коли оберуть нового президента в Штатах. Під ось цей розклад, чи зможемо ми втиснути вступ України в НАТО і захист цієї території, як я називаю це англійською, mainland, да, оцей материкова територія. От. Але розуміючи, що війна точно не завершена, розуміючи, що ми точно не покидаємо свої території. Напишіть, будь ласка, в коментарях, поділіться, будь ласка, своєю думкою. Підпишіться, будь ласка, на цей YouTube канал. Це важливо для того, щоб витискати російських агентів, які прикидаються російськими говорящими головами на українську тематику. Це важливо, щоб не поїдати російську інформаційну пропаганду. Я хочу побажати безпечного дня. Бережіть себе, бережіть своїх близьких. До зустрічі.